То смішна зупа.
Ромко,
У-ха-ха! Зупа, смішна зупа. У.
Ну а як же? Вовік! Ми вже юшки, ми вже ю- ті юшки замучились варити.
Ми вже на юшку.
Да.
Ти поки прийдеш важити, ми опять юшку їмо.
Вовік, ти коли нас важив? Ти в нас важив рибу коли? Не важив. А чого ти не важив? Ну, Ми юшку мали варити.
Та ні.
Вправно закидує не в свій сектор водилища.
Та не відкривайте, чесно.
Той мужчина багато говорить. Значить, він мало робить, розумієш.
Ми, ми так.
О, до речі.
Ні, брехня, брехня, наклеп,
З, Ю- то з Юрою треба було спорити.
А ми Юру не будемо брати.
наклеп.
А, а
Як ми
До речі.
Юру просто брати не буде.
будемо двоє.
Ви бачите, який у нас бінокль? У нас тут, у вас, так як у вас камера, у нас бінокль на штативі.
А там, до речі, виставлено на, на мою команду. Команда.
Ти що здурів?
Винувата в тому.
Що?
То, то не можна таке давати.
Чого?
Як не можна?
Що нема?
То то в
Горілку і всякі
Та яку
прямий ефір,
штуки.
горілку? Я рибу
а
Які? То джер...
знімаю.
О, знаєш, що можеш зняти?
поверни.
Рибу і можеш зняти то відро в відрі юшку.
Сполосни і буде видно.
Ну. Та нормально, посолено все.
Бери і то неси сюди, типу.
Ні-ні, хай хай мішає. Да, витягне.
Ой, Йошки.
Виливай, виливай.
Я би вам казав, поки дощ не, не перестане не виїжджати.
А вон же їде у, у бік.
Є, душ!
Що?
То вони зараз тільки готувати будуть. А, вони вже готові все?
Леш.
Пишемо, так? Е, Отже, пане Ігоре, розкажіть, от вже сьогодні друга доба пішла. Чому не вдалося зловити жодної риби?
Ну, ви знаєте, складова успіху рибалки це е, багато різних факторів. І вона складається е, з багатьох моментів таких. Очевидно, щось ми не доробляємо, очевидно, є якийсь е, успіх рибацький, який і фарт, який хтось має, хтось його не має. В любому, в кожному випадку це цікаво, це задоволення, і ми хочемо е, перемагати, ми е, робимо все для того, щоб перемагати. Але іноді не все так виходить.
Можливо, місце, можливо, погода. Що на вашу думку?
Так, це одні з таких складових, котрі відіграють велике значення. Місце, де ви розміщуєтесь, є місця, де е, риба живе, де риба харчується, є місця, де риба просто відпочиває, є місця, куди риба заходить мінімум в міру е, тих ситуацій, які складаються на дні. Е, Ми пробуємо це передбачити, пробуємо знайти місце, де вона би могла бути. Ну, іноді це не завжди виходить. Око це не рентген, досвід.
Можливо, корм не той? Чи корм якраз добрий?
Ви знаєте, якщо б ми заглянули зараз е, в палатку, в лабораторію, де збирається, то е, кожен з рибаків привозить достатню кількість корму, який складається з декілька десятків смаків, і, повірте, мабуть, що з кілограмів 100 бойла, бойлів, кормів і всього іншого, всіх компонентів складових. Е, Очевидно, це і доля якась успіху е, має значення. В будь-якому випадку, навіть в такі моменти ми не втрачаємо надії, е, віримо, що не завжди так буває. А коли навіть так буває, то впевнені, що тішимо себе тим, що Ми не Грінпіс, але теж зберегли декілька риб від травмування.
Все, добре, дякую. Файно. Тепер та- е, п- п- поробіть щось.
Ага, типа так, знаєш.
Будете закидувати, так?
Так, ми оце перекидуємося. Корм, який лежить в воді вже довший час.
Знімаєш.
Добре. Прошу.